У Лозівському центрі надання адмінпослуг запрацював рекрутинговий центр «Гвардії наступу». Поліція, нацгвардійці та прикордонники формують бригади з військовозобов'язаних. Як проходить робота, перевіряють представники Харківської обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми з візитом до Лозової за дорученням начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Ми побачили, що ЦНАП обладнано та брендовано на високому рівні. Мешканці громади можуть всю інформацію отримати в достатній кількості для проходження в майбутньому служби в новосформованих підрозділах.
Для роботи центру місцева влада створила максимально зручні умови, говорить секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
За дорученням міського голови Зеленського Сергія Володимировича надано приміщення, було надано відповідну оргтехніку, проводиться відповідна інформаційна робота і в місцевих засобах масової інформації, в соціальних мережах, на рекламних площинах.
Для комплектування бригад гвардії наступу начальник Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах обіцяє докласти всі зусилля.
З кожного дня все більше і більше охочих приходять на консультації, більше подають заяв. На сьогоднішній день дуже багато з нашого району тих людей, які добровольно прийшли до воєнкоматів і пішли служити. То сьогодні, на жаль, іде контингент, і це люди, які більше віковий ценз, у них більше 55 років до 60. Ті люди, які не змогли попасти служити до війська в зв'язку з своїм здоров'ям.
Для охочих записатися до гвардії наступу двері ЦНАПу відчинені щодня. Установа знаходиться в центрі міста по вулиці Грушевського, 2.